Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як легко розархівувати RAR, ZIP, seven zip файли на вашому Mac. Це може бути корисно, коли ви хочете отримати доступ до файлів, які були стиснуті для зручності пересилання або зберігання. Щоб розархівувати zip-архів, ми можемо використати Finder. Просто двічі клацніть по zip файлу, ваш Mac автоматично розархівує файл за допомогою вбудованого інструменту, і ви побачите папку з вмістом zip-архіву поруч з оригінальним zip файлом. Якщо вам потрібно розархівувати інший формат архівів, як RAR, seven zip, tar або інші, ви можете використати сторонні застосунки, такі як theunarchiver, KEKA або WinZip. Особисто я надаю перевагу безкоштовній програмі The Unarchiver від українського розробника MacPAW. Завантажити цей застосунок можна як з офіційного сайту, так і з App Store. Тепер, щоб відкрити RAR архів, натисніть правою клавішою на файл, оберіть пункт «Відкрити за допомогою», «Інше», оберіть застосунок The Unarchiver та не забудьте поставити галочку, щоб цей формат по замовчуванню відкривався за допомогою цього застосунку. Все, тепер ви знаєте, як розархівувати RAR, ZIP, seven zip та інші файли на вашому Mac. Дякую за перегляд та не забувайте.